Поговоримо.
Ну що ж, друзі, настав час для довгоочікуваної розмови з психологом. А сьогодні у нас, власне, на зв'язку Костянтин Слюсаренко, психолог професійний, який зголосився доєднатись до нашого етеру і відповісти на поставлені нами питаннячка.
Угу. Вітаємо вас, Костянтине. Доброго дня. Алло.
Вітаю, доброго дня. Так, алло, як мене чути?
Дуже-дуже раді вас чути. Прекрасно чути. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій, як ви взагалі, чи ви в безпеці?
Так, слава Богу, я в безпеці. Я зараз знаходжуся в Тернопільській області. Ми тут з молоддю церковної нашої проводимо дитячі табори, служимо діткам.
Угу.
Слава Богу, все добре, ми в безпеці.
Дуже радий це чути. Костянтине, розкажіть нам трошки про себе, познайомте вас з нашою аудиторією, з нами. Розкажіть, у якому віці ви взагалі вирішили стати психологом?
Я вирішив стати психологом остаточно, коли мені вже було 21 рік.
Угу.
Хоча в 17 я почав навчатися на практичного психолога і паралельно на соціального працівника, але що до 21 я вагався, куди йти, в який напрямок і взагалі, чи це моє, тому що якось в Україні це не так сильно розвинено, так як я хлопець і розумію відповідальність за майбутню сім'ю, я розумів, що психологія може мені не приносити такі кошти, щоб я міг забезпечувати сім'ю.
Угу. Угу. Угу.
Але в 21 я все ж таки вирішив довіритись власному відчуттю, тому що я розумів, що це мені подобається.
Угу.
Я вирішив довіритись тому, що це від Бога, ось, і йти за цим.
Угу.
І, безперечно, на це повпливало бачення моєї мами. Вона мені, ще як я закінчував школу, казала, в мене є бачення, я прям, каже, бачу, як ти працюєш психологом, і до тебе приходять люди, і воно так сталося, що в мене є кабінет, до мене приходять підлітки.
Угу.
В основному я займаюся з підлітками 90%. Ось, і так, зараз я працюю паралельно в європейській школі, це в Талліні.
Угу.
Я працюю, там є українська державна школа, і я консультую як психолог підлітків, ось, із ПТСР, і з іншими особливостями. Ось так.
Зрозумів, дякую за таку розгорнуту відповідь. А скажіть, у мене таке виникло питання. Як ви вважаєте, у підлітковому віці, у тих самих випускних класах, людина вже може вирішити, ким вона хоче стати у житті?
Мгм.
Чи це таке тимчасове, нестабільне явище і рішення?
Так, ну, в підлітковому віці важко приймати зважені рішення, тому що як на рівні гормональному, також в мозку відбуваються дуже активні зміни.
Угу.
Ось, і тому важко приймати зважені рішення. Підлітки, вони більш схильні до ризику, до необдуманих рішень.
Угу.
Але це можливо. А мені дуже подобається, я чув таку практику від одного проповідника, він ділився, що в деяких американських церквах це практикується, коли після школи дитина, вона не йде відразу навчатися в там коледж, університет, а дитина посвячує цей рік для біблійної школи, для того, щоб зміцнити свої стосунки з Богом, для того, щоб розуміти, хто вона, де її хоче бачити Бог, що їй подобається, і тоді йти, тому що, щоб не спішити, не приймати поспішних рішень.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
Розумію.
А, Костянтине, знаєте, от тоді виникає таке питання, якщо говоримо в контексті самореалізації, дуже багато людей використовують термін, ну от я зараз шукаю себе, я в пошуках себе, і коли люди в 50 років це продовжують розказувати, мені здається, що в цей період вже можна трошки себе і знайти.
Так.
От, власне,
<laughs> Ні, ти не розумієш, це просто люди, такі надзвичайні скарби, яких треба довго шукати глибоко, знаєш?
<laughs> прям
<laughs>
Так.
розкопувати цей скарб. Але насправді, Костянтине, що би ви сказали, що в принципі означає цей термін «знайти себе»?
Перше, це усвідомити, хто я без Бога, хто я в Бозі, що мені цікаво, які мої сильні сторони.
Угу.
Люди, дійсно, вони дуже схильні, якби таке міфологічне, дуже таке значення в ці слова «знайти себе», але там набагато простіше. Ось, віднайти свої сильні сторони. Мені дуже подобається така цитата, її присвячують Ейнштейну, хоча я в цьому не впевнений, я її навіть повісив в себе в кабінеті, щоб я багато про це говорив з підлітками, що не можна судити рибу по її вмінню лізати по дереву.
Угу. Угу.
Тобто
Розумію.
людина може все життя старатись вчитись лізти по дереву. Якщо рибу буду судити по тому, як вона лізає по дереву, то ця риба все життя проживе, вважаючи себе дурною, нещасною, неповноцінною.
Угу.
Так само аналогічно з людиною.
Угу. Розумію.
А от скажіть, будь ласка, якщо ми, в принципі, шукаємо себе і не розуміємо, ким ми хочемо бути,
Мгм.
То що робити, якщо <laughs> не знаєш, ким ти хочеш бути?
там...
Мгм.
Взагалі, які існують фактори, що взагалі перешкоджає молодим людям у процесі пошуку самого себе?
Так.
Так. Ну, насамперед важливо визначити свій тип особистості. А є дуже багато різних тестів, є методик для визначення свого типу особистості. Просто можна ввести в Google там, типологія особистості або там типологія лічності. І є маса тестів по Юнгу, по інших психологів, психотерапевтів, вийде таких апробованих тестів, методик для визначення свого типу, де можна вже буде подивитись на свої сильні сторони. Якщо я, наприклад, не можу, то мені поможе тест з відповідними питаннями. І вже від цього можна відштовхуватись. Ось.
Угу.
А що перешкоджає найбільше, це тоді, коли за них приймають рішення. Коли батьки, вчителі, коли всі люди навколо приймають замість нього рішення, не дають йому прийняти рішення, тому що він вже ж, ну, він ще малий, він ще не знає, і за нього приймають рішення, тому що ми якби з позиції високого, ми лучше знаємо, що актуально, але дозволити йому самому прийняти рішення і понести відповідний, я б сказав би, відповідний плід, відповідні наслідки цього рішення.
Угу. Угу.
Ось. Гіперопіка або вішання ярликів, так само очікування, таке пасивне очікування, що от прийде такий час, ось, можливо, я знайду себе, а зараз я в такому пошуку.
Угу.
Тобто просто починати робити те, що мені подобається.
Угу.
І тому що якщо пасивне очікування, воно нічого не дасть.
А от скажіть, будь ласка, тоді, Костянтине, ви знаєте, що іноді ми можемо визначити власні інтереси, те, що нам подобається, але є ще такий от тиск суспільства.
Так.
І я б, ну, про суспільство навіть можна не казати, найближче, та, коли мама бачить тебе тільки лікарем, виключно лікарем, а тато вирішив, що ти будеш та.
Рідних, тих самих рідних. Або психологом, як у вашому, наприклад, випадку.
І вони вирішили, що ти будеш психологом, а ти взагалі малювати любиш, або крові боїшся, і лікарем тобі ну ніяк не бути. І от що в такому випадку робити? Де знайти оцей баланс між очікуванням від рідних, від суспільства і від того, що тобі подобається?
Так, дуже насправді цікаве запитання. Хочеться сказати, що родина, суспільство не буде відповідати за вас. Як перед Богом, вона не буде відповідати за вас, вона не буде забезпечувати вас, ваших дітей потім годувати. Ви відповідальні самі за себе, ви відповідальні за своє рішення. Тобто один може казати, там, наприклад, ти доктор, інший може казати, іди там на автодіагностику, машину ремонтуй. Той може казати, йди в психологію. Там до мене прийдуть діти, я їм можу казати, що психологія – це класно. Потім вони прийдуть там до когось, той буде казати, що йди там на стоматолога.
На це не варто опиратися. Спочатку треба дійсно свої інтереси, свої цінності, свої якби потреби визначити. Ось спочатку необхідно своє. І якщо я визначаю своє, воно автоматично стане і також корисним для суспільства, для сім'ї.
Угу. Зрозумів. Костянтине, а знаєте, я хотів запитати, якраз це питання виплило з вашої відповіді. От як допомогти молодим людям перебороти страх або оту невпевненість, яку вони мають, яка пов'язана з вибором свого майбутнього шляху? Бо ми знаємо, цей період він такий нестабільний, і оце невідоме майбутнє, воно ж насправді лякає, і ти не знаєш, що чекати далі, ким тобі бути. От як, власне, оцю побороти оцей страх і невпевненість?
Насправді, я хочу, але, наприклад, я не зможу. У мене є такий страх, я не зможу. Тому що там, наприклад, я недостатньо розумний, або я відчуваю себе пригніченим. Важливо задавати собі запитання такі, біля кого я ще подібне відчував? Чия це думка, що я не зможу? Від кого я, можливо, це чув у своєму житті? Я відчуваю, наприклад, від тої думки себе подавленим, біля кого з людей я відчував себе подавленим.
Угу.
От чий це страх? Хто вселив цю невпевненість у мене? Взагалі, от ці емоційні стани, вони є якби віруси, вони не можуть самі по собі з'явитися у нас. Зазвичай ми заражаємось від інших людей. Хтось нам це передає. І от важливо це зрозуміти, поняти, від кого я це чув, біля кого я це відчуваю.
Угу. Угу.
І сказати, це не моє, це не мій страх. Насправді важливо зрозуміти, відчути в серці, що немає нічого неможливого з Богом. І інша методика є, це просто доводити до абсурду. От в мене є страх, там, наприклад, того, що я не поступлю. Доводити до абсурду, я не поступлю, і що станеться?
Угу.
Ось якби там станеться це, а далі що? Тобто доводити до такого абсурду, немов би, щоб цей страх він був такий, якби розвіяний. Ось.
Угу. Костянтине, а тоді такий момент. А яким чином взагалі розпізнати і використовувати ці свої унікальні здібності і таланти в пошуку себе? Тому що розуміємо, що є речі, які подобаються, а є те, до чого лежить душа, <laughs> і що ти вмієш, власне, робити.
Так.
І може бути велика прірва між тим, що подобається, і що ти вмієш.
Так, дуже дякую. Дуже важливо задавати собі такі запитання, чим би я хотів би займатися, якби не потрібно було б заробляти кошти.
Чим колись я бавився в дитинстві? Це дуже, дуже гарне запитання. Ось, що мені цікаво, чи я хотів би цим займатися все життя, чим би я хотів би займатися все життя? А от такі подібні запитання, ідучи в дитинство, що мені було цікаво, чим я часто бавився, чим би я займався, якби взагалі я б не думав би про кошти. Подібні запитання вони і винесуть. Тому що, що цікаво, чим я бавився в дитинстві особисто, я навколо себе в дитинстві збирав всі м'які іграшки, їм проповідував, я говорив з ними про їхні проблеми, я вислуховував їх.
Угу.
І, по суті, я так от подивився на своє життя, в мене зараз це продовжується, я проводжу якісь семінари, я спілкуюся з підлітками, я вислуховую їхні проблеми. Тобто я в дитинстві бавився з іграшками, тепер в мене просто таке доросле життя, і мені за це платять кошти. Тобто особливо нічого такого не помінялось.
Угу.
Сценарій залишився той самий, тільки змінились якби декорації. Ось.
Я вас щиро розумію, бо я, наприклад, коли був малим, то я дуже сильно любив вести новини.
Так.
Я передивлявся оці телевізійні сюжети, записував собі на листочку, про що там говорилось, і влаштовував прямі ефіри перед своїми батьками.
Цікаво, так. Клас.
Потім збирав пожертвування від них. У мене там взагалі був мікс такий, і служіння проводив, і новини проводив.
Клас.
Ні, я
<laughs>
Алілуя.
пам'ятаю тільки, як робила уколи іграшками, вони всі були накачані водою дуже сильно, бо я прям все...
І вмирали.
Ні, це вони надувались і не дуже приємно пахли, бо я їх не сушила. <laughs> Мамі доводилось з ними розбиратися, але це вже зовсім інша історія. А загалом, що практично можна робити для того, щоб визначити свої цілі в молодому віці?
Дуже допомагає моделювання. Тобто я моделюю цю ситуацію. Я, наприклад, можу просто... Я ліг на ліжко, і я уявляю весь цей процес, хто я, ким я є. І важливо також стежити за тим, як реагує моє тіло. Наприклад, я там уявляю, що я психолог, я консультую людей, я уявляю різні сценарії в моєму житті. Наприклад, тіло десь там блокується, десь я відчуваю там, наприклад, десь страх, десь я відчуваю комок, десь, тобто як реагує моє тіло. Де я відчуваю, що тіло розслабляється, позитивно реагує, от туди можна йти далі.
Угу.
Підходять різні техніки для досягання цілей, чи для формування цілей. Також можна як практично звернутися до психолога, який може підсвітити, не просто сказати, у тебе такі-такі сильні сторони, підсвітити, ось віднайти ось ці певні сильні сторони. І, звичайно, це обов'язково читання книг.
Угу.
А от, знаєте, іноді бувають такі моменти, коли ти начебто...
А коучі якісь так само допомагають, я думаю.
Ну, головне, мені здається, нормального коуча знайти, а не в тебе все вийде, дайте мені мільйон доларів, я навчу вас.
<laughs> Так. Успішний успіх, так?
<laughs> Та, це точно. Але ж розуміємо, що коли шукаємо себе, то бувають моменти, коли трапляються якісь перешкоди.
Так.
Угу.
Власне, яким чином на них реагувати, як зрозуміти, що, можливо, це справді не моє, а можливо, це просто перешкода, яку мені треба подолати.
Мгм.
То як до них ставитись правильно?
Я дуже собі люблю задавати запитання. Наприклад, коли в мене є перешкоди, я дуже собі часто задаю запитання такі, як ця ситуація може мені допомогти в досягненні моєї цілі, що ця ситуація може мене навчити, що я позитивного можу знайти. І зазвичай я знаходжу масу позитивних речей, і я дивлюсь на це не як на перешкоду, а як на інструмент, який робить мене сильнішим. Ось.
Угу.
Досягнення іменно моєї цілі, іменно того, що я хочу.
Розумію. Костянтине, дякую за таку відповідь вашу, насправді.
І от знаєте, я коли задумуюсь про питання самореалізації, такий момент, розуміємо, що дуже класний якби пунктик того, що ти читаєш книги, слухаєш коучів, розумієш, які в тебе перешкоди, а які ще ресурси ми тоді, в принципі, можемо використовувати для того, щоб реалізувати себе.
Дуже популярна техніка, смарт-техніка для формування цілей. Вона якби розбита на декілька блоків, і ці блоки вони допомагають знайти відповіді на такі питання, що саме ви хочете досягнути, по яким, наприклад, параметрам ви зрозумієте, що ви вже цього досягнули, скільки вам потрібно ресурсу. Тобто ця смарт-техніка, вона сама популярна, найпопулярніша, і про нього дуже багато говорять і коучі. Тобто, якщо ви прийдете до коуча, він вам по-любому дасть цю техніку. Ось я так само з підлітками, з якими я проводжу консультації, які приходять до мене з подібними питаннями, там деякі підлітки приходили до мене і казали там за літо, за плани на літо, за цілі на літо. І ми з ними прям їхні всі потреби повністю якби пропускали через цю смарт-техніку. Вона так і називається смарт-техніка. Ось. І вони були дуже задоволені. Ось. Ну, я сподіваюся, що вони досягають тих цілей, тому що це якби було б саме напередодні літа.
Зрозумів. Дуже дякуємо, Костянтин, за ваші відповіді і дякуємо за те, що ви доєдналися до нас. І знаєте, наостанок нашої розмови з вами, наостанок розмови хотілося б почути від вас, можливо, якусь пораду для наших слухачів, або, можливо, маєте якесь побажання.
І вам дуже дякую.
Будемо раді вас вислухати.
Звичайно, дуже дякую. Дві поради. Це перше, частіше зважайте на свої відчуття. Наприклад, ви побачили, що ваш друг, ваша близька людина не викинула сміття або вам не подала зранку кави, і ви зараз відчуваєте обіду, ви відчуваєте пригнічення.
<laughs>
Слідкуйте за своїми відчуттями. Тобто, що я відчув? Я тільки що відчув пригнічення. А чому я це відчув? Тому що мені не подали кави. А коли я подібне ще в дитинстві відчував. Тобто ідіть і задавайте собі питання. Проблема не в тому, що вам не подали кави, а проблема в тому, що ви так реагуєте, такий от у вас емоційний стан.
Угу.
А як би ви хотіли реагувати? І це вам допоможе по-іншому реагувати на ось такий момент. Тобто слідкувати за своїми відчуттями, а не ж впадати швидко в відчуття, а все, мене обідали, мене пригнічили, а чому ти так реагуєш? Це перше, задавати собі завжди такі запитання, що я зараз відчуваю, як би я хотів би себе відчувати. А друге, я всім говорю, підліткам особливо, поставте собі точку, скажіть Богу, ким ви хочете бути, що ви хочете досягнути. Якщо ви їдете з Тернополя у Львів, я в Google наводжу Львів, така вулиця, таке місто, і мене Google веде. Якщо я навіть мені пропоную декілька шляхів, так само в житті я повинен поставити точку, яку я хочу досягнути.
Угу.
Ось і життя Бог буде вести. Він буде пропонувати багато шляхів для досягнення цього. Одного разу, коли я був студентом, я поставив перед Богом таку ціль, я сказав: Боже, я просто хочу бути професійним психологом, який може служити людям церкві, який може заробляти на цьому гроші, утримувати сім'ю. Я просто йому це сказав, а я був ще студентом. І я не кажу, що я розпланував своє життя від А до Я, але я просто бачу, як мене зараз Бог веде в цьому напрямку, і як мені Бог пропонує багато варіантів для досягнення цієї цілі. Навіть, наприклад, сьогодні на радіо я ніде нічого не говорив, ніколи не подавав ніякої реклами. Просто ви мені написали і все, але я в цьому бачу, наприклад, руку Божу для сприяння моєї цілі. Ось, тому так.
Угу. Цікаво, дуже дякуємо.
Дай Бог, віримо, що й далі буде просуватися і ваша справа,
Алілуя.
І наша.
будете розвиватись, та і наше радіо
<laughs>
Амінь.
також буде розвиватися, будемо допомагати людям разом.
Обов'язково.
Дякуємо вам, Костянтине, за спілкування. Вже за браком часу потрошки будемо завершувати нашу розмову. Наостанок хочемо від себе побажати Божих благословень вам, миру в серці, миру за вікном і всього найкращого. Маю надію, ще й будемо співпрацювати разом.
І вам.
Ще почуємось. До побачення.
До побачення.
До побачення. Благословінь вам.
І вам.